Прямо. Йду. Да. Прямо йди. Помаленьку. Не спіши.
Ось так на півдня студенти Житомирського педліцею перетворилися на людей з вадами зору. Ліцеїсти одягнули пов'язки на очі, щоб опинитися на місці незрячих людей. Організатори акції розповідають, поряд зі студентами будуть поводирі, потім вони поміняються місцями.
З 8 до 11 години один партнер з пари сліпий, а другий партнер допомагає йому всьому. Тобто це період, коли він йде до їдальні, це такий період гардеробу, можна сказати, тому що допомогти вдягнутися, допомогти роздягнутися, допомогти взяти каву, булочку. Тому виникла така ідея для того, щоб підтримати таких дітей і взагалі людей з обмеженими можливостями.
Ліцеїсти, які беруть участь у акції, кажуть, тепер розуміють, як важко людям з вадами зору.
Ну, взагалі дуже важко з пов'язкою, тому що ти майже не орієнтуєшся в просторі, тобі дуже важко, наприклад, ходити, нічого не бачиш, ти не орієнтуєшся повністю в просторі. Ти можеш на будь-які предмети, на будь-які речі наступити, не дуже приємно буде.
Так, дуже важко, тому що і сходинки, і супроводжувати на уроках, тому що деякі учні дозволяють на предметах сидіти, і відпрошуватись треба за нею ходити. Дуже тяжко.
Педагоги розповідають, подібні акції повинні виховувати високу мораль молоді.
У Житомирському обласному педагогічному ліцеї головне завдання – це підготувати не тільки конкурсно спроможну особистість, яка б могла вступати до різних вузів нашої держави, але і виховати громадянина нашої держави. Тобто, щоб людина мала якнайкращі, якнайвисокі моральні якості. І ось така ідея виникла у наших ліцеїстів. Вони завжди проводять таку гарну акцію, допомагають дітям-інвалідам, проводять концерти, збирають одяг. І на підтримку таких дітей, які потребують соціального захисту, сьогодні в нашому ліцеї проводиться акція «Допоможи дитині, яка мало бачить».
Організатори планують продовжувати подібні акції, які допомагають бути більш людяними та краще розуміти проблеми людей з особливими потребами.